У наші буремні часи звичні прилади почали набувати нових функцій. Зокрема, автомобільні акумулятори українці почали активно застосовувати у власних домівках під час тривалих відключень електрики. За допомогою АКБ можна забезпечити себе і свою сім'ю електрикою для освітлення, обігріву оселі, приготування їжі, інтернет-зв'язку тощо. Щоб АКБ працювала як належне, не розряджалася до нуля, не псувалася, слід дотримуватися певних правил. Саме про них і розповідаємо у цьому відео. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях застосування та зберігання АКБ поза автівкою. Почнемо зі зберігання. Щоб батарея не розряджалася і не псувалася, її потрібно тримати в сухому прохолодному місці, тобто найкраще не в квартирі, особливо якщо там досить тепло, а, наприклад, на заскленому балконі чи в тамбурі. Ще краще утеплений гараж, майстерня, склад. Варіантів багато, головне, щоб були дотримані умови зберігання. Тоді можна не турбуватися про стан акумулятора як мінімум протягом 3 місяців, а якщо АКБ кальцієва або гібридна, то її заряд не зменшиться протягом 5-12 місяців. Звісно, акумулятор, як і будь-який інший компонент автомобіля, потребує періодичного обслуговування. Перше правило, якщо ви хочете продовжити життя батареї, не допускати її повної розрядки, що призводить до сульфатації та втрати функціональності АКБ. Щоби цього не допустити, необхідно періодично перевіряти рівень заряду. В автомобілі все просто. На приладовій панелі є спеціальна лампочка, яка сигналізує про зниження заряду. Точніше, цей показник вимірюється мультиметром. Вдома, зрозуміло, потрібно моніторити заряд за допомогою того ж мультиметра або навантажувальної вилки. Цей прилад є у кожного електрика, або ж його можна придбати в автомагазині. За допомогою навантажувальної вилки можна побачити падіння напруги під навантаженням, що, власне, покаже рівень заряду і поточну ємність. Особливості проведення даної процедури. Пристрій під'єднується з дотриманням полярності на 5 секунд. Початкові показники мають бути 12-13 вольт, в кінці виміру понад 10 вольт. Якщо на виході отримані такі показники вимірів, акумуляторна батарея повністю працездатна. Якщо АКБ вже помер, можете спробувати його реанімувати із застосуванням зарядного пристрою з режимом десульфатації. Наше відео про різні зарядні пристрої можна подивитися за посиланням угорі та в описі під відео. Ці ж прилади застосовують для заряджання домашнього акумулятора. Гелеві та AGM акумулятори дуже прості у зберіганні. Вони не потребують частої дозарядки, достатньо хоча б один раз на півроку, і можуть витримати екстремальні температури навколишнього середовища.
Нижня межа знаходиться на рівні мінус 35 градусів, а верхня – плюс 65. Зрозуміло, в домашніх умовах таких коливань не буває. Єдина умова – для зарядки потрібно застосовувати пристрій, призначений для такого типу АКБ. Отже, правильне зберігання та обслуговування акумулятора – запорука його довгого життя та функціональності. Наскільки безпечно користуватися акумуляторами вдома, в квартирі чи будинку? Подібні питання часто можна побачити на автомобільних форумах. Особливо турбуються ті, у кого є маленькі діти, і знайомі знавці, які лякають парами кислоти, свинцю чи вибухами водню, а також вибухами гелевих акумуляторів від перегріву. Найбільшої небезпеки слід очікувати від обслуговуваних кислотних акумуляторів, оскільки вони потребують додавання дистильованої води. І в цьому процесі є ризик пролити на себе кислоту із цілком зрозумілими наслідками – хімічні опіки. Також є небезпека під час заряду такої батареї у разі перевищення струму заряду. В такому випадку електроліт може закипіти та виплюхнутися. Проте обслуговувані акумулятори вже давно поступилися місцем малообслуговуваним або необслуговуваним. З ними таких проблем не виникає. Все, що їм потрібно, це нормальні умови зберігання. Існують також певні побоювання щодо випарів кислоти з акумулятора під час його роботи у житловому приміщенні. Дійсно, кислотні акумулятори виділяють певний обсяг кислотних парів у навколишнє повітря, але цей обсяг не настільки суттєвий, щоб призвести до отруєння, особливо якщо корпус батареї цілий і неушкоджений. Небезпека виникає у разі пошкодження корпусу або необережному поводженні з обслуговуваним АКБ. Електроліт може витекти. Але і в цьому випадку шкода очікується не стільки від випарів, скільки від самої кислоти. Потрапляння кислоти на шкіру, слизові оболонки викликає опіки. І щоб пошкодити корпус, потрібно все ж сильно постаратися. Хоча домашні тварини і маленькі діти на все здатні. Тому пам'ятайте стандартну рекомендацію – зберігати АКБ у недоступному для них місці. Що ж до гелевих або AGM акумуляторів, то їм не страшні жодні витоки чи випари. Електроліт в них має гелеву консистенцію. Свинцеві пари. Ними теж лякають ті, хто зовсім далекий від хімії. Свинцеві пари дійсно шкідливі, але щоб їх отримати, метал потрібно розплавити. Якщо ви не збираєтеся плавити пластини акумулятора у себе на кухні, турбуватися вам нема про що. Вибух водню. Дійсно, під час зарядки акумулятора утворюється певна кількість водню, що, змішуючись із киснем, утворює гремлячий вибуховий газ. Проте для вибуху цієї суміші ще потрібно відкрити полум'я або іскра у безпосередній близькості від батареї. В автомобілі АКБ розташована поруч із двигуном, заряд відбувається під час роботи авто і жодних вибухів не виникає. Тож побоювання безпідставні, особливо якщо провітрювати приміщення під час зарядки.
Єдина загроза – це неприємний запах сірководню. Але кількість газу мізерна, тому все, що потрібно – відкрити квартирку чи увімкнути витяжку. Ніякої загрози для здоров'я немає. А чи дійсно небезпечні гелеві та AGM акумулятори, бо можуть вибухнути? Так, можуть, але тільки за умови застосування неправильного зарядного пристрою, не призначеного для заряджання такого типу акумуляторів. Тож для безпечного застосування АКБ підберіть відповідний зарядний пристрій. Отже, автомобільний акумулятор можна зберігати, заряджати та застосовувати у житловому приміщенні, дотримуючись нескладних рекомендацій, які ми надали у цьому відео. Підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео з цікавими порадами для автомобілістів, адже ми розбираємося в деталях.